Вітаю вас на моєму каналі Вишивальне Монпанцьє. Я Наталі. Минув місяць один літній, і я не буду робити відео за місяць, я просто так от мимохідь вам розповім, що я вишивала в цьому місяці. Я думаю, наприкінці літа я зроблю велике відео і там все покажу і розкажу, що мені вдалося повишивати, що я робила, що я зробила або не зробила. От. Тому показую вам те, що я вишивала в цьому місяці. Це 10 робіт ось у цій програмці і ще одна робота в іншій програмці я вишивала. Так, що тут в нас? Пташки, продовжую. Зелене містечко. Буду оцей будиночок буду вишивати, так. Відображення саду, рекордна кількість хрестиків за місяць 95. Угу. <laughs> Ну, нічого, буває таке. Так, лазурові птахи чудово продовжуються. Оця бджілка 3 місяці вишивається, розумієте, по 500 хрестиків в місяць. Шикарно, можна на рік розтягнути, так. Котики вишивалися, троянди вишивалися, дівчинка вишивалась, все це вишивалось десь по 2 з чимось тисячі, 2,5, добре. Так, оцю роботу я завершила в цьому місяці, мою дівчину у ванні. А оцю розпочала, буде ще одну роботу я вишивала по програмці, по іншій. Це мій котик від Хаєду, там теж доволі нормальні просування, десь більше 2000, то все добре виходить. 10, 11 робіт в цьому місяці я вишивала. І так, що я зараз роблю? Зараз я вам покажу. Розпочинаємо мої, можна сказати, декілька днів, але я це буду називати моє яскраве літо. І покажу вам зараз пташок. Вишиваю пташок. Ну, що сказати, вишивалось дуже мало. А я вам не сказала, скільки всього хрестиків в мене вийшло за цей місяць. Зараз скажу. Так, пташки, пташки. Так, пташки. Чудово. Я за вихідні, і зараз вже понеділок, розумієте, і я трошки повишивала, то в мене там дуже мало вийшло за ці 3 дні 1419 хрестиків я навишивала. Я тут закривала оце темними кольорами, отут от мішаніну, і сюди виходила, ну, як виходить. <laughs> Отак, то я ще 1000 сьогодні хочу повишивати, Те, чим я займаюсь взагалі іншим, навчаюсь і так далі, це я вже зробила, там і домашні завдання, і все я поробила, і може буде в мене час. На цьому тижні трошки повишивати. Ну, подивимось, подивимось, як буде. Ви ж знаєте, що зараз хочеться одне, потім інше. Ну, все як завжди. То отакі справи. То я зараз думаю вишивати пташку десь один день, так? Ну, вечір. Може, я тисячу цю всю навишиваю доволі швидко, бо я тут сіла, знаєте, там подивилася два ролики відео, і в мене вже 500 хрестиків готово. Дуже, дуже швидко чогось вранці. А вночі сидиш, колупаєш. Ну, воно як, іноді буває так, іноді інакше, ну це не важливо для вас. Це я таке роздуми, роздуми, як би це зробити швидше і. Але треба отримувати задоволення. То я зараз налупилась, чого я там налупилась, якихось фруктів мені принесли в блюдечку. Повна сил, і тому я буду зараз свою тисячу, свою норму на цій чудовій пташечки робити. Все, пішла робити норму. І хотіла сказати, скільки я навишивала за місяць. 32 275 з половиною хрестиків. То це моя норма доволі чудова. Я думала, навіть в мене буде більше, але ні, все як завжди, знаєте, <laughs> все як завжди, норма є норма. Верніше, це не норма, це так, ну так в мене виходить, десь по тисячі в день вишивати. Так, все, тепер я пішла вишивати. До чого я це хотіла взагалі вам сказати? До того, що наступні 2 місяці може бути так, що у мене і не буде такої великої змоги вишивати. От про що я казала. І ми якраз подивимося за літо, бо літо, знаєте, як погуляти і так далі. Зараз дощики були, і то я сиділа вдома і вишивала, розумієте? А так зможемо гуляти і цей час відбирає, і інші справи відбирають час, тому як у всіх, все як у всіх. Все, побігла я за своєю тисячею пташиною, а потім будемо обирати, що я буду вишивати на цьому тижні. Хотілося б взяти якусь багатокольоровку. Я так на них дивлюсь, задивляюсь і не знаю, що мені взяти. Хочете, я вам покажу, що я тут думаю собі. Зараз покажу, а потім буду 10-й раз бігти. О, то так виглядають мої багатокольоровки. Бачите, сова в мене є, лебеді. Це не багатокольоровка, будиночок, русалонька.
Бузкова садиба, хранителька, потім оцей натюрморт. Ви бачите, в мене в натюрморті теж є пташка. Я її забула. Якби я пригадала, що вона тут є, то я б її могла в сіалівий тиждень взяти. Це та сама, не видно, ладно, та сама красива пташка. То можна цей натюрморт взяти повишивати теж гарно. Такий ще є. От, бачите, виходить в мене так, настроюся мені тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 робіт, котрі я можу брати. Отак от. І що взяти? От про це я і буду думати сьогодні, поки буду вишивати свою тисячу на сіаліях. У мене вже субота. <laughs> Хоп, і тижня нема. Просто все пролетіло. Ну, бачите, да, що я роблю? Я тут вирішила повишивати багатокольоровку. Це мої натюрморт. Мій натюрморт, мої фрукти, інжир з виноградом чи виноград з інжиром. Натюрморт, виноград і інжир. Ну, щось таке. Чи навпаки. Ну, це неважливо. І так, я вишиваю. Що ж я тут вишивала? Я, знаєте, ну, зараз я вам так розгортати не буду. Вставлю картиночку, з чого я починала, і ви побачите, що я вишиваю. Або не вставлю картиночку, а просто покажу вам, потикаю, що я вишиваю на зараз, а потім наприкінці всі роботи, котрі я вишивала, їх поки що тільки три. І, мабуть, це буде все на цьому тижні, три роботи. Я їх просто покажу в розгорнутому вигляді, коли буду завершувати відео, тобто в наступному включенні. І так, в мене ранок. Да, тут я вирішила, ну, як тільки що пішла, вмилась туди-сюди і сніданок собі зробила. Ну, сніданок, це так, грубо кажучи, чай стигне, поки чай вистигає, я собі тут вирішила відео познімати. І так, що я тут вишиваю? Я вишиваю саме оцю, ні, це не пляшка, це, як воно називається, кувшин, глек. Але він не глек, він такий красивий, красивий. Щось посередині між пляшкою <laughs> старовинною і глеком, бо там металеві деталі є. От бачите, я вже бачу оце листочки виноградні, бачите? А отут вино всередині цього кувшину. Дуже красивий буде, але це таке заморочне, тут одні одиначки. Оце все вишивається тут і сюди там павутиння в мене з того боку буде. Ну, нічого страшного.
І от що я тут вишивала? Я вишивала оцю частину, бачите, отут закривала все, отут закривала. А далі, як було, ну, ниточка йде, там я і вишиваю сюди, сюди, бачите, навіть сюди заходила. Тобто у всю цю частину потрошку мені випадало вишивати. От. Дуже цікаве заняття. <laughs> Ну, багато я там не вишила, як ви розумієте, бо тут і, ну, багато такий розкид. Ну, от поближче я вам отак от поближче трошки, да, як воно виглядає. Ну, не знаю. Суміш хрестиків, інакше не назвати, просто суміш. А ще я брала один вечір, щось мені не хотіло. А, після пташок, я пташок своїх повишивала. Там такий гарний оцей стовпчик виходить. Ну, подивимось пізніше. От, і я брала один вечір, вишивала, ось вони лежать в мене, будиночки мої, ну, зелене містечко. І я вишивала оцей дашок трошки-трошки і дерева, все. А Дуся мені тут полуницею запацюрила канву, що робити не знаю, може теж якихось чи пташок, тут такі пташки, да, розміром з дах треба <laughs> робити. Я не знаю, що тут робити тепер. Ну, якісь хмари прийдеться намалювати. Подивимось. Бо запацюрила отут, от і там далі ціла полоска, а ту полоску я не помітила, і воно, ну, треба його попрати. Це я хоч трошки замивала, запирала, але, ну, мало, мало толку. От, ну, потім ще попробую, щось зробимо. Ну, може так, перекрию і зроблю якісь хмаринки. Так, але тоді ж хмаринки прийдеться робити то там, то сям по всій роботі. Ну, значить, прийдеться. Що робити? Прийдеться. Так, ну, такі справи в мене. То на сьогодні в мене ще оця пляшка. <laughs> Винний келих, ні, не келих. Як це називати? Треба подивитись, як це гарно називати. Ой, ну, краса буде неймовірна, я так думаю. Але коли, бо це надовго. Ну, буду старатися повишивати побільше. Ну, побільше це так, сьогодні точно. А потім, може, ще візьму колись. Душу відведу з цією роботою. Краса. Все, пішла снідати і займатися своїми справами, а ввечері буду вишивати.
Дуся.
Так, а Дуся нам заважає, але я спробую вам показати. Що показати? <laughs> Мастерпіс.
Соня.
Серія картин, яка називається «Пори року».
Так, Соня майже завершила, ще щось буде трошки доробляти, але майже завершила свої картини. Тепер я прям, в мене роздуми і взагалі.
А Дусечка.
<laughs> Так, дивимось, дивіться, зима, яка яскрава може бути Ада, зима.
Дуся, не треба.
Ой, захід до сонця. Дивіться, там прямо он... Ой, я тінь роблю. Там прямо он будиночок. В лісі, це ліс.
Звичайно, ліс.
Якась посадка, да? І он аж два віконечка світяться. От. Дивіться, як гарно. Сніг, ріка. Так. Дуже красиво, мені так подобається. Взагалі, дивіться, прямо взагалі. Я зараз світло та тінь вивчаю на всіх картинах, на це дивлюсь, я не можу. Так, ладно. Весна, весна, от весну треба трошки щось там. Але все одно, які кольори, яке все яскраве, ніжне таке.
Обережно, Дусечка, не треба.
Сонечко теж світить, на траві там десь. Ой, краса, відображення. Ой, гарно, гарно.
Ада, не можна.
Тільки, ну, от мені все одно здається, що з відображенням треба щось поробити.
Ада. Та треба, треба.
Ладно, то потім. Літо, морське літо. Море зливається з небом, квіти. Ну, це не берег, це як,
Я думаю, це як зверху вид.
ну да, як обрив якийсь, так, ні, обрій — це горизонт, це далечінь, а обрив, як сказати правильно.
Угу.
Ой, гарно, да? Як димкою все таке. Квіти. І осінь. Божественна осінь, обожнюю осінь. І от виходить, що самі красиві картини. Ну, як мені більше подобається, кидається так моє око, то туди, то сюди. Зима. І осінь, дивіться, яка гарна осінь.
І вони були останніми намальовані.
Сонечко.
Ну, тобто, ні, просто з кожною картиною покращується навичка і так і виходить.
Ну, то, мабуть, ти розмалювалася. Краще виходить, ага. Да. Ну, от оцю треба щось.
А весна була найперше намальована.
Оця, да?
Так.
Угу.
І найневдалішою з відображенням.
Ну, може, ти щось доробиш, бо там треба щось доробити.
Давай, я перероблю і все.
Ну, от, Задум такий прикольний, але вони відрізняються. От знаєш, таке от відчуття, що ці три картини один хтось малював, а це інший хтось. Що воно не таке, як всі. Оці як серія, от видно, що вони як серія. Ну, дуже гарно. А оця не така, треба її теж такою гарною, досконалою зробити. Гарно, мені подобається. Ну от, оце Соня останнім часом займається.
Дуся.
Адуся, що ти їш? А що це в тебе? Скажеш нам? Не скажеш?
А, да. Не чіпай, будь ласка.
Так, ну все. Все я вам показала. Таку красу. Настрій піднявся. В мене так. Тепер я вам буду показувати все, що я навишивала. Сьогодні вже неділя, ніч. Я не знаю, в мене дуже мало-мало часу зараз. І от поки вже ніч, <laughs> поки всі сплять, я вам розповім, що я тут навишивала. Я не знаю, що я вам там розповідала про п'ятницю чи суботу. Мені здається, я вам знімала відео, той шматочок попередньої п'ятницю, сказала, що це субота. Коротше, я все переплутала. Сьогодні субота завершилась і почалась неділя, але це не важливо. Показую, дивіться, який гарний оцей сосуд. <laughs> Що це? Ємкість. Дуже гарна. Дивіться, ну, я вже бачу отут листочки, тут металеві. Ось. Вже якось вони намічаються. І трошки щось у цій пляшечці, щось таке є. Ну от, я вишивала, отут трошки повишивала фону, піднялася. Отут, отут, оце, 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 оце все. Отак потрошку, потрошку, ви бачите, який розкид хрестиків. Оце все я вишивала. Що в мене тут вийшло? Десь 2050 з чимось хрестиків. Отак вийшло в мене повишивати. Зелене містечко. Теж доволі гарні просування, 2200 з чимось я навишивала, і саме зараз з ним я і сиділа, <laughs> дивилася фільми, дивилася передачі, дивилася там, що там у нас було, новини гарні дивилася. От, і вишивала будиночок. Що я тут навишивала за цей час? Це в мене оця частина пішла, дерева і дерева, дерева. От, оцю частину Я вишивала. Ну що, далі буде, звісно, усюди продовжуватись. Не знаю коли, колись візьму. Отсюди, отсюди, і оце мені треба завершити. Ну, такий план. Хочеться, щоб улітку це було, щоб в мене будиночок ще один підріс. От. Дуже, дуже симпатичний, вишивається нескладно. Ну, взагалі цей набір нескладний. Так, ну і тепер пташки. Так, от моя пташечка. Саме на ній я і зупинюся, хоча вишивала її першу. Але зараз вихідні, і мені знову її треба <laughs> вишивати. То отак, дивіться, що я тут навишивала. 2600 з копійками. Щось таке в мене вийшло. Так, бачите, да? Це в мене той раз вишивалося, а цього разу я взяла оцей стовпчик. Дивіться, як гарно виглядає. Позакривала хрестики, тут трошки фон пішов, отут цю мішаніну теж позакривала, майже отут це ще трошки треба, але нічого, то в наступний раз. Цікавий. От, і я думаю, що я буду брати, треба і тут, і тут. Ну, якось, мабуть, оцю частину я візьму. Щоб, а ну, а в мене є вже 50%? Ні-ні-ні, там трошки капелюшечку, ще й буде 50% на цій роботі. От, і буде все добре. Так, ну що, тоді прощаємося з пташкою. Я її сьогодні буду брати, сьогодні і завтра, ну, неділю і понеділок. Якось у мене змістилося все. Вихідні, якось так. Багато справ, багато справ. Взагалі такий день якийсь хоп, і сидиш і думаєш, а що я робила? Так всього наче й нічого, а наче всього багато, і таке відчуття, що не один день пройшов, а 3 дні, що ми з вами не бачились 3 дні, а всього один. Угу. Ну, ладно, все, побігла я займатися своїми справами, готуватися до сна, да, готуватися до сна, буду відсипатися, а завтра гуляти, вишивати і все таке інше. Все, бувайте, натхнення вам у вишивці і всього самого гарного. Новини гарні. Бувайте!